Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Промінчик сонця землю зігріває, все починає від тепла рости. І гарна квітка в полі зацвітає, тож будь чарівним промінцем і ти. Діти, до нас на заняття завітали гості. Подивіться, ви впізнали, хто це? Правильно, це цуценята із мультфільму «Щенячий патруль». Вони запрошують нас у подорож, бо їм потрібна наша допомога. Допоможемо їм? Наші друзі купили білети на поїзд. А хто в якому вагоні буде їхати, не знають. Давайте допоможемо їм і спочатку порахуємо вагони. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки вагонів? Вагонів п'ять. Якою цифрою ми позначимо п'ять вагонів? Вірно, цифрою п'ять. Хто ж буде їхати у першому вагоні? У першому вагоні буде їхати маршал, бо в нього білет номер один. Хто буде їхати у другому вагоні? У другому вагоні буде їхати гонщик. Хто поїде в третьому вагоні? У третьому вагоні буде їхати Зума. Хто поїде у четвертому вагоні? У четвертому вагоні буде їхати Скай. А в п'ятому вагоні поїде Еверест. Молодці! Наші друзі приїхали і вийшли з потяга. А тепер їм треба зійти зі сходів. Але ці сходи не звичні, а математичні. Із цифрами. Давайте допоможемо їм спуститися вниз, називаючи цифри з верхньої сходинки до самої нижньої. На якій сходинці стоять цуценята? П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Наші друзі потрапили на лісову галявину і побачили там метеликів. Давайте порахуємо метеликів. Один, два, три, чотири, п'ять. Метеликів було п'ять. А якою цифрою ми позначимо п'ять метеликів? Вірно, цифрою п'ять. Але цуценята так голосно рахували, що один метелик полетів. Скажіть, скільки стало метеликів? Більше чи менше? Так, метеликів стало менше. А наскільки стало метеликів менше? На один. Тож давайте тепер порахуємо, скільки залишилося метеликів. Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначимо чотири метелики? Цифрою чотири. Молодці! Наші друзі втомилися і вирішили відпочити в незвичайних будиночках. Діти, подивіться, на яку фігуру схожий будиночок Зуми? Вірно, будиночок Зуми схожий на квадрат. А на яку фігуру схожий будиночок Скай? Так, на прямокутник. А на яку фігуру схожий будинок Еверест? Невідомо поки що, так? Давайте дізнаємось, що ж це за фігура. Ця фігура має чотири сторони, а ще у неї є кути. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Отже, ця фігура має чотири кути і чотири сторони. А називається ця фігура ромб. Отже, всі хатинки цуценят мають по чотири сторони і по чотири кути. Отже, їх можна назвати чотирикутники. А давайте подумаємо, що ж може бути схожим на ромб.
повітряний змій, дорожній знак, дзига, ялинкова прикраса та хустинки. Цуценята вже трішки відпочили і хочуть з вами погратися. Вони принесли геометричні фігури, і ваше завдання назвати фігуру і не помилитись. Яка фігура у Зуми? Круг. Яка фігура у Скай? Вірно, квадрат. Яка фігура у Еверест? Вірно, трикутник. А яка фігура у маршала? Правильно, це прямокутник. А яка фігура у гонщика? Так, це ромб. Молодці! Поки ми з вами грали, настав вечір. А скажіть, після якої частини доби настає вечір? Правильно, правильно, після дня. А яка частина доби настає після вечора? Правильно, ніч. А з якої частини доби починається день? Так, ранок. Молодці. Що ми робимо увечері? Вечеряємо, приймаємо душ, чистимо зубки, дивимось телевізор, читаємо казки та лягаємо спати. А що ми робимо зранку? Прокидаємось, вмиваємось, чистимо зуби, снідаємо, робимо зарядку та йдемо до садочку. Діти, давайте пригадаємо, хто ж до нас завітав на заняття. Щенячий патруль. Що ми їм допомагали? Допомагали рахувати, так. А з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Ми познайомились з фігурою ромб. Скільки у неї сторін? У ромба чотири сторони. А скільки у ромба кутів? У ромба чотири кути. Давайте пригадаємо, які бувають частини доби.
Ранок, день, вечір і ніч. Молодці!